Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось ажурний візерунок. Дуже красивий і простенький у виконанні. І так, рапорт самого малюнка складається із восьми петель і семи рядочків вверх. Нам з вами треба набрати петель кратних восьми і одну для симетрії. І так, починаємо в'язати перший рядочок. Кромочну знімаємо, пров'язуємо одну ліцеву, далі робимо протяжку. Першу петлю знімаємо, ниточка за роботою, пров'язуємо другу петлю лицьовою і через ту, що ми зняли, ми робимо протяжку. Далі знову лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Знову робимо протяжку. Першу петлю знімаємо, ниточка за роботою, другу пров'язуємо і робимо протяжечку. Протягнули. Все, ми з вами пров'язали рапорт першого рядочку. І тепер знову повторюємо: ліцева, протяжка, ліцева, накид, ліцева, накид, ліцева і протяжка. І так повторюємо до кінця рядочка. Протяжка, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова і протяжка.
І останній раз повторюємо. Лицьова, протяжка, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, протяжка і одна лицьова для симетрії. Кромочна виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок. Кромочну знімаємо і далі пров'язуємо всі петлі виворітні до кінця рядочку. Накиди не перехрещуємо. Пров'язуємо до кінця рядочку. В подальшому всі виворітні рядочки ми будемо в'язати за схемою. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, пров'язуємо до кінця. Так, повертаємо роботу, пров'язуємо з вами третій рядочок. Кромочну знімаємо. Перша у нас з вами лицьова. Далі робимо протяжку, накид, три ліцевих, один, два, три, накид і протяжка. Так, пров'язали, повторюємо ліцева, протяжка, накид, три ліцевих, два, три, накид і протяжка. І так повторюємо до кінця рядочка. Ліцева, протяжка, накид, три ліцевих, накид, протяжка. Пров'язали. І останній рядочок, разочок повторюємо рапорт. В кінці одна ліцева і кромочна виворітна. Четвертий рядочок в'яжемо за малюнком.
Пров'язуємо.
Всі петлі виворітні, перша кромочна знімається і далі в'яжемо за малюнком. Накиди не перехрещуємо.
Так, пров'язуємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо п'ятий рядочок. Кромочну знімаємо, пров'язуємо ліцеву, накид, ліцева протяжка, ліцева протяжка, ліцева, накид. Все, пров'язали рапорт п'ятого рядочка. Повторюємо знову. Ліцева, накид, ліцева, протяжка, ліцева, протяжка, ліцева, накид. Знову ліцева, накид, ліцева, протяжка, ліцева, протяжка, ліцева, накид, ліцева, накид, ліцева, протяжка, ліцева, протяжка, ліцева, накид і для симетрії в кінці ліцева. Кромочна виворітна. Так, в'яжемо з вами шостий рядочок за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві ліцевих, один, два, робимо накид, протяжка, ліцева, протяжка, накид, ліцева. Пров'язали рапорт з вами сьомого рядочку. Повторюємо дві ліцевих, накид, протяжка, Ліцева, протяжка, накид, ліцева. Знову повторюємо дві ліцевих, накид, протяжка, ліцева, протяжка, накид, ліцева. І повторюємо ще раз. Дві ліцевих, накид, протяжка, ліцева, протяжка, накид, ліцева і ліцева для симетрії. Пров'язали сьомий рядочок. Пров'язуємо восьмий рядочок за малюнком. Всі петлі виворітні. В'яжемо до кінця рядочку. Ну от, мої любі, ми з вами пров'язали рапорт із восьми рядочків даного візерунку. Тепер починаємо все спочатку, з першого по восьмий пров'язуємо далі. І у вас буде виходити ось такий красивий ажурний візеруночок. Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Повторюсь, якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, внизу під відео будуть реквізити, буду вам дуже вдячна. На цьому у мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!